Привіт, мої дорогесенькі. Ну, приїхала я з перукарні, їздила до Машуні, фарбувала волосся. Як вийшло? Та якось так, знаєте, швиденько-швиденько все, тому що теж з світлом там проблеми. Що вийшло, зараз вам покажу. Зараз от сяду на диван і покажу вам. А ви пишіть, іде мені цей колір чи не йде. Готові? Раз, два, три. Хоп! Дивіться, яка Алочка. Дивіться, який колір. М? Зовсім незвичайний, правда? Ну, мені так непогано. Я окуляри одягла, щоб краще побачити, тому що на вулиці один колір, і мені дуже подобається, неначе таке, як міліровка. Бачите, як у мене корні такі гарні, вони такі пепельно-русі. І плюс те, що в мене було біле, воно дало такий ефект, бачите, графітовий ефект. Ну, нічого так, да? Я не підстригалася, тому що в мене ще стрижка є, волосся ще не відросло. Ну, а те, що пофарбуватися, і просто трішки так з піночкою уклала вона мене. Ну, як вам? Пишіть коментарі, подобається чи не подобається. Алла. Відео зробила без окулярів, що ви бачили, яка я гарна, так? Ну, я знаю, що один скаже, що вам іде цей колір, другий напише каштановий, третій напише, вам потрібно білий. А я весь час скажу, що волосся – це не зуби. Відросте, хоч і оранжевим, хоч красним, хоч зеленим, відросте. Так що отака Алуся красунька. Я вважаю, що красунька. А тепер подивіться відео уважно далі. І от тепер я скажу. Ні, подивіться відео. Всім доброго ранку, ранок, 12 годин. Нарешті я пофарбувала волосся. Ну, не знаю, як воно вийде, але скажу одне, що світло вночі 8, 9, 10. Я чекаю, думаю, тільки вимкну світло, потім тільки дадуть, я відразу пофарбую волосся. Пофарбувала. Ви скажете, ой, чого ви не ходите в перукарню? В перукарні пофарбувати волосся з їхньою краскою буде коштувати 700 гривень. Мені є куди відправити ці 700 гривень. Я купила собі фарбу за 70 гривень, пофарбую і буде все окей. Окей, на цьому я можу зекономити, я чесно кажу, тому що мені є куди відправити ці гроші. І буде не гірше. Тим паче, що зараз шапка, шапку одів, шапки прийшов, шапки пішов. Просто сивина отут полізла, отут полізла, і треба трішки було пофарбувати. Так що я пофарбувала, зараз хвилин 20, я багато не хожу, хвилин 20 похожу, дурня поваляю і потім буду <laughs> змивати, тому що зараз все цигель-цигель ай-люлю по годиннику. Так що я ж кажу, що Нарешті, нарешті. Ще хотіла сьогодні ноги зробити, ну, трішки педикюр. Я теж іноді буваю, а так в основному я сама вдома роблю, теж економлю 700 гривень. Вибачте, на мої оті карлячні позривані ногті, та все головне, щоб було чистенько, щоб п'яточки були чистенькі, кремчиком намажу і клас. Знову таки 700 гривень зекономлю. Теж є куди відправити. А ви, якщо у вас є можливість і ви не жадні для себе, будь ласка, я завжди кажу, жінка повинна бути жінкою. Зумійте потратити ці кошти, зумійте, якщо ви це бажаєте. А мені, я кажу, я не засрана, я не пересрата. Коли є бажання, я можу сходити, коли я трішки лінюся, але ще раз кажу, що я зекономлю і ніхто мене не забере, не ті ноги мої ратиці, не моє волосся там пофарбовано професійно чи ні. Так що я ж кажу, я така, яка я є, розумієте? І дурочку себе плигати, стрибати я не можу. Так, це приносить гроші, але я не можу і не хочу. Я буду такою. Бачите, я розмовляю з вами, бачу, складочка не так, шторочка ця лежить. Еге, не подобається все. <laughs> Я відразу поправляю. У мене повинні оці всі складочки. Це бзік. Я своїй Саші кажу: Саша, така сама, як і я, дурочка. Кажу: Саша, не звертай на це все уваги. Ну, від собаки там шерсть, мать його дриго. Нерви свої бережи. Хай та шерсть буде. Вона ж собі не в роті, а на цій. Так, хтось мені телефонує, вибачте. Що вони хочуть, цікаво. Алло, кажіть. Доброго. Зараз ні, вибачте. Менеджер компанії «Київстар». Що ви мені можете сказати? Знаєте, дуже добре, що в мене на цьому телефоні, бачите, он «Київстар» написало. Он, бачите, дивіться, определяє отут номер. <laughs> Буває, отак телефонує і пише, можливо, шахраї. Ну і слава Богу, що мені, бачите, ось вилазять ось 12400 балістика. Я дивлюся вже, що купувати. Сижу, листаю. От туди й підуть гроші. А що я розповідала? Збила мене цей оператор. Та ще так медленно. Вам зручно буде балакати? Ні, незручно. <laughs> Ви думаєте, ви вибачте мене, ви мене зі мною трішки побалакайте, бо мені ж потрібно час виходити зі своєю головою, <laughs> щоб у мене тут пофарбувалося. Який колір? Ну, я взяла такий русий, звичайно, якщо тільки намазати і змити, тоді гарний колір виходить. Дивіться, яка я, ви мене такої не бачили. <laughs> Кругла, кругле таке лице, як яблуко просто. Або як помідор. <laughs> Ну, я така, неможливо ж показувати себе тільки красуню. Ой, яка я гарна, подивіться. Я буваю різна, різна, але, чесно кажучи, я зовсім мало Користуюся косметикою, ці тональні креми, все. Це зовсім мало я накладаю. Ну, це мене, бачите, яка я. Бачите, які в мене такі глибокі, глибокі залиски. Дуже. О, я забула, це я зробила темніший колір волосся. А що ж ота накладочка? <laughs> Куди ж оту накладочку? В дупу приклею чи на передній? О, я Ковальчуку сюди приклею. У нього тут мало, скажу, на, клади сюди. Та це, звичайно, як кажуть, жарти, але по кольору на мені вже не підійде. Оце буває в Тіктокі там вилазить одна жіночка, така молода, і вона продає в онлайн перуки. Боже, в неї перуки, знаєте, що тут така сітка, що треба її так зрізати. Ой, наскільки ж вони красиві. Так коштують 4 тисячі, 3, а натуральні коштують і 10, і 8 тисяч, такі коротенькі, гарні. Вона як всі перуки їй йдуть. Мені не йдуть парики оці довгі. Думаю, 10 тисяч, йома, ну красиво, красиво. А такі парики звичайні, вони дешевше набагато, на порядок. Навіть натуральні коштують 4, 4,5 тисячі. Але вони ото, знаєте, така, а це отака сіточка, що одягаєш, потім отак по волоссю підрізаєш, ну, один в один, оці всі. Зараз наші оті Настя, ота блогерша, ото з такими челюстями, вона оці перуки цими користується. Ну гарно, юлки-палки, я ж кажу, ну виділив гроші, 10 тисяч купив. Якщо брати, я йду підстригаюся, вибачте, підстригтися тільки, ну помить волоси там з піночкою, ця укладка 360 гривень, це було. 10 разів сходив, уже 3600. А то купив перуку, одягнув замість шапки зимою і ходи. Але от я ж кажу, що на отій сітоці дуже такі вони, ну класні, що там казати, класні. Так що отакі справи. Побалакали вже, скільки хвилин пройшло, а? Скільки тут у мене написано? 7. Ну, ще треба 5 хвилин десь побалакати. Я довго не хочу тримати, я не хочу темного кольору. Я взагалі краску потрібно держати десь 25 хвилин, то саме мінімально. Та, мабуть, піду я мити, тому що не хочу чорного. Так, що пішла я мить, <clears throat> поки ж феном треба ж підсушити. А, яка Алла, як ото, знаєш, як ягода малина. Ягода малинка. Я точно як малинка. Ну, яка ж красавиця. Ви подивіться, хоть так, хоть так, хоть так, хоть так. Ну, красавиця. Це мене Маріна Богема навчила себе любити. <laughs> Так, все, пішла мить волоси. Ну що, оце я правда вам набрехала. Набрехала конкретно. А то кажуть, от ви все время брешете. Ні. От сьогодні я вам збрехала для того, щоб зробити якийсь ажіотаж. А то все правду кажу й кажу, кажу й кажу правду. А потрібно іноді казати і побрехеньки. Побрехеньки. Ось лежить оцей масажер. Ви думаєте, я не масажуюся? Та фігушки з два. Мама там щось може мені трішки ч-ч-ч-ч-ч потерти. Ноги, дякую, дай Боже їй здоров'я, масажує мені, кричу. А це просто так лежить. Так що пишіть мені, як вам моя брехня. <laughs> Ну і напишіть, як вам, тільки чесно, тут без брехні. Гарного вам дня, до побачення!